ВЧАСНО про найважливіше життя краю на телеканалі Tysa один. У студії для вас працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Громада проти депутатів. Громадська рада при Ужгородській міській раді вимагає зняти кілька питань з розгляду чергової сесії. Замов портрет допоможе солдату. На Закарпатті триває благодійна акція по збору коштів для волонтерського руху підтримки закарпатських військових. До Всесвітнього дня здоров'я в Ужгороді шалена руханка. На площі Театральній провели масову розминку, пробіжку та флешмоб із запускання кульок. Намалюю писанку, намалюю, воїну, солдату подарую. Діти виготовили писанки для військових, які служать в зоні АТО. Не продавати міське майно, розумно реформувати систему жрерів, не допустити будівництва міні-гесів в Ужгороді – основні вимоги громадської ради при Ужгородській мерії. Активісти зібралися за кілька днів до початку чергової сесії міськради та представили своє бачення розвитку міста. Громадські діячі впевнені, лише разом вони можуть вплинути на ситуацію в міській раді.
Ужгородські громадські активісти виступили єдиним фронтом проти кількох резонансних рішень, що винесені на розгляд чергової сесії міськради. Так, зокрема, активісти вимагають взагалі не розглядати питання продажу комунального майна міста. Ще на минулій сесії депутатський корпус постановив провести громадські слухання з цього питання і лише після згоди з ужгородською спільнотою виставити майно на аукціон. Цього не було зроблено, кажуть активісти.
Ми прийняли резолюцію, що до наступних виборів депутати не мають права продавати комунальне майно без програми розвитку міста, без врахування інтересів, без врахування ціни, коли одна особа, начальник департаменту, буде вирішувати ціну, організовувати конкурс, не має довіри, не маючи довіри, міська рада не має права здійснювати відчуження даного майна. Тому ми просимо зняти питання приватизації із порядку денного.
Також активісти виступили проти реформування управління архітектури міста. Громадськість вимагає, аби на цей підрозділ ніхто не впливав. Так, більше шансів, що Ужгород збереже свій історичний образ, кажуть громадські діячі. Крім того, активісти вимагають негайного відсторонення всього керівництва міста.
Ми лобіюємо питання повного очищення і перезавантаження влади на місцевому рівні. Вони не займаються ніякими конструктивними проблемами і рішенням, які стосуються безпосередньо нашого міста, а сугубо вирішують свої бізнесові інтереси і намагаються до виборів, по, як то кажуть в народі, подерибанити все майно.
Активісти домовились завтра звернутися до міського голови Ужгорода Віктора Погорєлова, аби той наклав вето у разі проходження на сесії питань щодо продажу комунального майна, зведення міні-гесів і реформи жрерів.
Робити місто чистим будуть міські чиновники. Відповідне розпорядження видав Ужгородський міський голова. Санітарну чистку в місті запланували на восьме-дев'яте квітня. Житлово-комунальне підприємства, працівники структурних підрозділів міськвиконкому, освітяни та медики вже цього тижня вийдуть на організоване прибирання. Міська влада зобов'язується на цей період забезпечити транспорт для вивезення сміття. Прибирання міста триватиме не лише два дні, кажуть у міськраді, адже в Ужгороді до двадцятого квітня триває місячник благоустрою.
Це буде загальне прибирання всіх територій комунальними службами, підприємствами. Доручили комунальним службам забезпечити транспортом, попросили фірму АВА, щоб вона розглянула питання додаткових контейнерів, виставлені на цей час, щоб ми відчували, що всі працюють на благо міста, на чистоту міста, всі мешканці. І я закликаю дійсно керівників підприємств, закладів, щоб вони в зручний для них час вивели людей організовано і прибрали прилеглі території, території, які відносяться до цих підприємств або закладів.
Остання лекція. Міністерство освіти оприлюднило список шістдесяти вищих навчальних закладів України, які до кінця навчального року можуть припинити роботу. Серед них два на Закарпатті. Ужгородський коледж Київського університету культури та Ужгородський факультет менеджменту та бізнесу Київського університету культури. Причина можливої ліквідації – невідповідність освітньої діяльності вишів ліцензійним умовам. Акредитаційна комісія України звернулася до Міністерства освіти і науки з пропозицією взяти під контроль процес ліквідації. За результатами перевірки буде розглянуто питання щодо припинення діяльності зазначених вищих навчальних закладів після завершення навчального року. До слова, доля студентів та викладачів навчальних закладів після припинення роботи залишається невідомою. Антимонопольний комітет вимагає, аби Міністерство інфраструктури розробило чіткий механізм для визначення обсягу перевезень пасажирів. За результатами моніторингу встановлено, що при здійсненні власних розрахунків перевізники занижують фактичний обсяг перевезення пасажирів. Цьому сприяє і відсутність контролю над видачею квитків водіями, тож питання нормативно не врегульоване, що стає причиною завищення тарифів. Розрахунок тарифів, на думку експертів антимонопольного комітету, повинен відбуватися за чіткою єдиною схемою, включно з даними про обсяги перевезень, час роботи та врахування пільговиків. Але нині відсутня чітка норма, яка б зобов'язувала органи місцевого самоврядування досліджувати пасажиропотік під час встановлення тарифів.
Шаленими рухами відзначали День здоров'я в Ужгороді. Флешмоб з одноіменною назвою «Шалена руханка» пройшов на центральній площі міста. Фізичні вправи гуртом під музику виконували спортсмени і просто активні ужгородці. А керували процесом професійні тренери. Після розминки відбувся масовий забіг учасників та викладання слова «мир». Акція всеукраїнська. Подібні флешмоби пройшли по всій Україні.
Весело, а головне активно вирішили відзначити День здоров'я в Ужгороді. На центральній площі міста зібрались спортсмени, студенти та просто активні мешканці. Все для того, аби взяти участь у спортивному флешмобі та гуртом пробігтись містом.
Це проходить по цілій Україні даний захід. Кожне місто, можна сказати, не бореться, а хто краще, да? Хто більше масу людей, наприклад, збере. І потім фотографії з даним заходом будуть відправлятися на Всеукраїнський центр «Спорт для всіх».
Долучилися до акції інші благодійні організації області. Представники Товариства Червоного Хреста вимірювали присутнім артеріальний тиск та надавали уроки першої медичної допомоги. Кажуть, зараз в нашій країні це більш ніж актуально.
Сьогодні, ви знаєте, якщо минулі роки, минулі роки більше підходили по виміру тиску і інформаційній літературі, то цього року, безумовно, найбільше по навчанню першої допомоги.
Чекають на масовий забіг дівчата-гандболістки. В подібних флешмобах спортсменки вже брали участь. Кажуть, такі заходи згуртовують їх як команду. В майбутньому мріють стати професійними спортсменками, а на питання, що для них означає спорт, в один голос відповідають.
Ну, спорт – це життя, ну, спорт – це, ну, він допомагає людині зберігати своє здоров'я.
А, спорт – це життя.
Загалом на руханку зібралось близько сотні людей. Холоду тут не відчував ніхто, адже шалені рухи під музику не давали змерзнути.
О, я в захваті. Подобається дуже. Навіть про холод забула.
Після веселої розминки учасники шаленої руханки зробили пам'ятне фото зі словом «Ужгород», яке побачить вся Україна. Опісля пройшов масовий забіг набережної Незалежності. А на завершення акції учасники виклали слово «мир» на площі Народній.
Православні та греко-католики сьогодні святкують Благовіщення Пресвятої Богородиці, одне з дванадцяти основних свят церковного календаря. Назва свята Благовіщення передає головний зміст, пов'язаної з ним події – сповіщення Діви Марії про майбутнє народження Спасителя Ісуса Христа. За переказами, в руках архангел тримав білу лілію, символ чистоти і цноти, яка прикрашає майже всі ікони Благовіщення.
Крашанки, мальованки, шкрябанки – далеко не всі види писанок, які виготовляють напередодні Великодня Закарпатті. Писанка має бути в кожного. Майстер-клас з писанкарства для дітей однієї з ужгородських шкіл організували майстри народного мистецтва. Навчання проводили для двох груп учнів – молодшої та старшої, відповідно, і складність завдання була різною. За стараннями вихованців школи-інтернату спостерігала Юлія Опаленик.
Яні одинадцять. Вона вихованка спеціалізованої школи-інтернат в Ужгороді. Розмальовує писанку за допомогою воску вперше. Ця техніка їй до вподоби, але хоче спробувати й інші, каже дівчина. Яким буде кінцевий результат, Яна сама не знає. Малюватиме, що їй підкаже уява.
Ще нічого не придумала. Ще можу деякі квіти намалювати.
Петро виготовляє мальованку з народними мотивами. Цю писанку хлопець подарує улюбленій вчительці.
Я малюю сонечко, гори, річка і росл...
Угу.
квіти,
Угу.
і рослини.
Майстер-клас за участю митців обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України в школі проводять вперше. Та виготовлення святкових атрибутів до великих свят тут стало доброю традицією.
До нас у школу завітали гості, які проведуть майстер-клас з нашими учнями і научать їх робити різні композиції напередодні свята. І безпосередньо вже наші учні, знаючи вже таку роботу, зможуть виготовити самостійно дуже цікаві композиції і порадувати своїх і найближчих, і рідних, і гостей, які завітають до них на це свято.
Майстри запевняють, від роботи з дітьми отримують величезне задоволення. Працюючи над писанкою, діти мають дотримуватись техніки нанесення розпису. А от що саме зобразити, діти вирішують самі.
Це велика насолода, коли вони побачать результат своєї праці. Хоч чуть-чуть, хоч один мазочок, хоч одна крапочка, коли вона вже там стоїть, а я скажу йому: Боже, а як, а як оце ти зробив? Я теж хочу так зробити. От там повинна серед дітей бути інтрига якась, розумієте? Коли є інтрига, коли вони відчувають таке е, любов до себе, таке не випадкове відношення, прийшов і пішов. Я страшенно не люблю такі разові акції. А я б хотіла, щоб вони відчули до мене якусь приязнь. Ну, я до них вже відчула.
Кожен з учасників майстер-класу міг спробувати сили у різних видах виготовлення писанок. Зрештою, важлива не техніка розпису, а позитивні емоції у дітей та їх світлі передвеликодні сподівання.
Картини, які творяться заради допомоги військовим. На Закарпатті стартувала акція «Замов портрет допоможе солдату».
Художники пишуть графічні портрети із фото замовників. Вартість одного близько двохсот гривень. Створюють портрети відомі митці, викладачі Закарпатського художнього інституту. В акції вже взяли участь близько десяти майстрів пензля. Замовити портрет може кожен охочий, відправивши фото на електронну адресу. Як зазначають самі художники, створити такий портрет митець може навіть за одну добу. Все залежить від натхнення. Вже написано вісім портретів, ще вісім в процесі.
Першим нашим замовником була вже наша колега-киянка пані Вікторія Гармаш, яка миттєво відгукнулася, протягом години вже висилала фотографію своїх двох доньок. А влітку вона придбала два твори з нашої благодійної виставки «Продаж». І ось якраз першими портрети за лотереєю, яку витягали, щоб нікого не образити серед художників, да, або замовників, а, якраз виконували портрети Леся Приймич і Михайла Ходанич. Вже портрети в Києві, вона задоволена.
Намалюю писанку, намалюю, воїну солдату подарую. Акцію з такою назвою провели вихователі та діти дошкільного навчального закладу в Ужгороді. Вихованці дитячого садка виготовляли писанки та робили аплікації для воїнів, які несуть службу на сході країни. Таким подарунком діти прагнуть прикрасити військовим світле свято Великдень.
Своєю увагою діти вже допомагають солдатам, які перебувають у зоні АТО. Малюнками намагаються створити їм атмосферу свята. Не всі дошкільнята до кінця розуміють, куди попрямують писанки, проте вкладають в них частинку свого щирого дитячого серця.
Я малюю писанку для солдатів. Пластилінні мазочки і крапельки. Малював квіточку і крапочку. У мене кольори жовтий і синій. Солдатам писанку, щоб їм було радісно.
Подібні акції дошкільний навчальний заклад проводить не вперше. Допомагали військовим і раніше. Долучали батьків і увесь персонал дитячого садка. Все для того, аби військові відчули підтримку в такий складний для країни час.
Ну, а тепер ми проводимо таку акцію, тому що вся Україна, готуємося до Пасхи. Ну, я думаю, що е, воїни будуть дуже раді одержати зранку на Великдень таку дитячими ручками розмальовану писанку. Напередодні ми через Нову пошту передали пакунки, там було трошечки матеріальної допомоги, і теж писанки у військовий госпіталь у Черкаській на Дніпропетровщині.
Патріотичні, смугасті писанки з веселками та квіточками – ось що малюють сучасні діти на свято Пасхи. В день Великодня подарунки, виготовлені власними руками військовим, передадуть волонтери.
І увага, повідомлення. На найближчі дві доби в краї оголошено штормове попередження. Про це повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області. сьомого-восьмого квітня у зв'язку зі снігопадами та хуртовинами у високогір'ї східної частини Закарпаття очікується небезпека сходу снігових лавин. Рятувальники застерігають туристів від сходження в гори. На цьому наш випуск завершується, і вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Великодній кошик, як в умовах підвищення цін на продукти святкуватимуть Пасху закарпатці. В Ужгороді загальноміський суботник. Завтра працівники організацій та установ прибиратимуть прилеглі території. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу. Нехай щастить!